Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Дякую вам щиро, що ви зайшли до мене в гості. Якщо зайшли вперше і ще не підписані, підпишіться, тут буде багато цікавого і різноманітного. А також пишіть свої враження від рецепту і ставте вподобайки. Так як в нашій сім'ї дуже полюбляють рибу, сьогодні я готую рибний пиріг із хребта лосося. Хребет купила, розморозила, почистила, помила, порізала на дрібненькі зручні шматочки. Чому я використовую хребти лосося, а не якусь іншу рибу? Звичайно, можна взяти іншу рибу, можна навіть взяти консерви. Але я вирішила, що так буде смачніше. Рибка жирненька, смачна, корисна і досить таки економна. Хоча вже і в нас хребти подорожчали, уже по 100 гривень кілограм. Тут я купила на 83 гривні. На плиту ставлю кастрюлю з водою, закипіла, додаю пряності, а також цибулю. У мене кінчики зеленої цибулі, лавровий листочок, підсолюю і в киплячу воду опускаю шматочки риби. Варю після закипання хвилин 8-10. Знімаю пінку, цей бульйон можна буде використати для приготування смачної юшки. Риба зварилася, шумовкою дістаю шматочки риби, нехай охолонуть. У мене риба охолонула до теплої, тепер розбираю, відділяю кісточки від м'якоті. Шматочки риби нарізаю на меншенькі, можна навіть трохи так руками розібрати, не різати ножиком, але головне провіряємо, щоб не було кісточок. Дивіться, скільки я перебрала риби. На 83 гривні у мене бульйон смачний, а також от стільки риби. Хіба в консервах буде стільки риби, без юшки, без кісток, без нічого. Тому отаку рибку вигідніше купити, ніж консерви. Хоча трошки і треба поморочитися. Ну, а як без цього? До риби буду додавати цибулю. Так як зараз весна і багато зеленої цибулі, буду користуватися цим моментом. Нарізаю зелененьку цибулю дрібненько.
Цибулю додаю до риби, також підсолюю. Пам'ятаю, що рибу я підсолювала, але ж додаю так, як цибуля в нас не солена. Додаю трошки меленого перцю чорного і все перемішую. Начинка готова. Тепер буду робити тісто. Для тіста я беру 3 яйця і перебиваю їх вінчиком. До яєць додала пів чайної ложечки солі, а до борошна додаю 1,5 чайних ложки розпушувача. Борошно в мене не пшеничне, а вівсяне. Борошно просіваю на сито і додаю до яєць. Ще сюди додаю 2 столові ложки олії рафінованої, перемішую все і відставляю наше тісто, нехай поки постоїть, настоїться. А я тим часом зроблю заливку на пиріг. Борошна додала 150 грам і отаке тісто в мене досить таки ріденьке вийшло. Шматочок сиру 100-150 грам натираю на терку. До натертого сиру додаю склянку 200 мл сметани. У мене сметана 21% жирності, але це не принципово, можна додати будь-якої. Все перемішую і наші продукти для пирога готові. Треба тільки зібрати його. Форму вистеляю пергаментним папером. Розмір форми у мене 24 на 17, але форму можна взяти не тільки такого розміру, можна взяти також і круглу, і буде теж смачно і красиво. Спочатку на дно форми викладаю тісто, розрівнюю його. Зверху на тісто відправляю рибно-цибулеву начинку і теж розрівнюю, а на начинку сирно-сметанну заливку. Такий пиріг хоч і досить таки калорійний, але я вам скажу, що він все ж таки дієтичний. Так як рибу я не смажила, а відварювала. І замість пшеничного борошна взяла вівсяне борошно. І такий пиріг можна їсти діабетикам. А ще буде дуже смачно і корисно, коли до нього зробите салат із молодої капусти, з огірочками свіжими, з зеленою цибулькою. Це буде смакота. Заливку нашу чи намазку розрівнюю акуратненько і відправляю в розігріту До 180 градусів в духовку випікатися пиріг буде 35-45 хвилин. Дивіться за вашою духовкою і за готовністю пирога. У мене пиріг випікався 45 хвилин. Дістала його, а тепер треба мати терпіння, щоб зразу його не розрізати гарячим, а трішки почекати, поки він трохи охолоне. Як для мене, то такий пиріг краще вживати холодним. Пиріг розрізаю на зручні шматочки, але в мене вийшли не однакові, але нічого, комусь більший шматочок буде, комусь менший. Готую такий пиріг вперше, тому скуштую, що ж тут у нас вийшло. Хіба такий пиріг може бути несмачним? Дуже смачно. А ще такий пиріг можна вживати з рибним бульйоном, який я відварила. Це теж буде смачно. Смакота. Дорогенькі мої, не бійтесь експериментувати, експериментуйте, готуйте. Всім смачного! Щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно щасливі!